Шановні ізмаїльчани, громадськість, останнім часом в Одеській області в цілому почастішали випадки жорстокого поводження з тваринами, і це дуже прикро. Ще не так давно ми всі були шоковані діями чоловіка у місті Рені, який збив собаку і навіть не зупинився, аби надати тій базову допомогу. На жаль, чотирилапі друзі людини через свою беззахисність можуть стати жертвою. Однак за знущання над тваринами існує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Аби змалечку виховувати повагу до закону та гуманне ставлення до тварин, сьогодні я, як представник патрульної поліції Ізмаїла, поспілкувався з дітьми-переселенцями з цього питання, які відвідують літній табір у благодійному фонді «Карітас Одеса Української греко-католицької церкви», які тематично прийшли познайомитись зі станцією юних натуралістів. Зокрема, ми розібрали, які дії заборонені законом, а також поговорили про те, куди слід звертатись, якщо подібне трапиться у присутності дітей. Нагадую містянам та гостям Ізмаїлу, що е, у чинному законодавстві передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність за знущання над тваринами. Адміністративна відповідальність регулюється статтею вісімдесят дев'ять Кодексу України про адміністративну відповідальність, а кримінальна – статтею двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України. Під адміністративну відповідальність підпадають знущання над тваринами, у тому числі безпритульними, що спричинило їх мучення, завдало їм фізичного болю, страждань, але не спричинило тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі, залишення тварин на призволяще, а, а також інші порушення правил утримання та транспортування тварин. За це на особу будуть накладені стягнення відповідно до чинної статті КУПАП. Жорстоке поводження з тваринами, що належить до хребетних, у тому числі з безпритульними тваринами, порушення правил транспортування тварин, якщо такі дії призвели до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі тварини, нацьковування тварин одна на одну, вчинене з хуліганських чи корисних мотивів, а також пропаганда, публічні заклики до вчинення дій, що мають ознаки жорстокого поводження з тваринами, поширення матеріалів із закликами до вчинення таких дій караються обмеженням волі на строк від одного до трьох років або позбавленням волі на строк від двох до трьох років з конфіскацією тварини. Ті самі дії у присутності малолітнього чи неповнолітнього караються позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років з конфіскацією тварини. Патрульна поліція Ізмаїлу наголошує на неприпустимості будь-яких перелічених дій. Ми закликаємо вас натомість дбати про чотирилапих, аби вони були вашими друзями, підтримкою і втіхою. Особливо це стосується безпритульних тварин у літній період, яким частіше за все не вистачає банально води, коли все місто закипає від спеки. У випадках, коли ви стали свідками жорстокого поводження з твариною, без вагань телефонуйте на спецлінію сто два. Завжди допоможемо. Бережіть себе та своїх чотирилапих улюбленців.